Ступила осінь на поріг, як сон солодкий, літо зникло. Холодом осінь війнула, хто її може спинити? Серце печаль обгортає, дощ дріботить у віконце, співучих пташок немає, в хмари сховалося сонце. Листя пожовкле, все падає й падає, і оголяє гілки почорнілі. Крапає дощ, мов листочки ті згадує, що опадають на землю в знесилі. Їх перехожії топчуть галошами, топчуть грубо, зухвало. Люди забули вже, скільки хорошого ще вчора їм листя це дарувало.